Цьогоріч традиційного дня знань не буде. першого вересня у Чернівцях навчальні заклади почнуть роботу під час воєнного стану. Досі триває облаштування укриттів. Форму навчання узгодили за допомогою голосувань. Водночас у п'яти школах та одному садочку наразі проживають переселенці. Упродовж тижня їм планують знайти нові місця. Водночас за кордоном на сьогодні перебуває одна тисяча учнів. У травні їх було шість з половиною тисяч. Повідомили у міській раді і в якій формі проводитимуть навчання.
Зокрема, ми маємо п'ять закладів середньої освіти, середньої загальної освіти, які будуть вчитися дистанційно. У нас є, значить, я можу перелічити, в принципі, дистанційно ліцей номер один, ліцей номер двадцять один, гімназія номер один, загальноосвітня школа номер тридцять вісім. Також очно будуть вчитися наступні заклади освіти. Це ліцей номер два, ліцей номер дев'ять, ліцей номер п'ятнадцять, Коровійський ліцей, військово-спортивний ліцей, середня школа номер три і середня школа номер тридцять один. Всі решта шкіл вони будуть вчитись на змішаній формі навчання.
Упродовж перших тижнів форма навчання може змінюватися в залежності від ситуації.